Вітаємо, шановні друзі. Сьогодні на черзі у нас, в принципі, на майданчику, якщо не помиляюся, у ролі гравця не з'являвся. Вже з надходженням часів Leobit зараз момент хороший цього колективу отримати якісного виконавця на полі, який може робити різницю. Пробиває Мілянець, непоганий постріл від нього, але Данило Горячко, номер 4 Микита Саченко. 26 ми львівську енергію не побачимо. Хоча, знаєте, в принципі, вступати у мастер IT-лізі. Мілянець просувається вперед, на перехоплення Гайдар. Мілянець намагається сфолити Мілянець зараз. Інтелія здобув звитягу та, власне, вийшов до мастер IT-ліги за підсумками літнього сезону 2023 року. Галапа пробиває зараз Галапа і 1-0 під акомпанемент ось цієї от розповіді Галапа робить рахунок у цьому протистоянні. N-iX забиває. Вже можна вліпити лайк цій трансляції за те, що побачили ми пана Юрій матч проведе і одразу ж по завершенні цієї гри зіграє ABTO Software. Обидві команди Юрія Цибика. На вівторок заплановані ось ці от матчі. Забиває Гайдар, відновлено паритет у нашому протистоянні і 1-1. Андрій Гайдар. Поступився команді Техван із рахунком 1. Міщується до центру. Можливо, пробиватиме. Прибирає суперника Гайдар. Ще один постріл від... Але не з тим, до якого він звик, виступаючи у складі енергії львівської. А з тим Степаном Струком <laughs> зараз подивіться, який гол забиває Ігор Галапа. Це якась фантастика насправді. Тут сили фізики просто помножені на нуль. Дальню стійку передача. Танський. Танський не забиває. Мав хороший шанс. Живан. Живан пробиває непогано. Дайте собі у паузі матчу десь на момент, коли Галапа забиває другий гол. Це було щось із чимось. Але я зараз... Михалевський. Закидання вперед від нього. Ух, в другому таймі бачимо ми прагматичний футзал більше.
Не надто багато атак в обох колективів. Момент, який дійсно не вистачає його опцій, його дій на майданчику. Зараз порожні ворота залишаються. Може йти в контратаку команда N-iX. Галапа знову ж таки з м'ячем на дальню стійку передачу віддає Живан. Живан пробиває. Віддає передачу на дальню стійку. Струк. Струк пробиває. Непоганий. ЕПАМ та Софтсерв. Струк пробиває. Струк. М'яч знову ж таки повертається до гри. Танський пробиває. Танський непогано. Гайдар. Гайдар м'яко зараз намагався прокинути голкіпера. Не вдалося це зробити. Танський. Танський! Не вітаємо команду N-iX з перемогою у сьогоднішньому протистоянні, центральному поєдинку ігрового дня. І чекаємо наступних зустрічей, зокрема, безпосередньо наступної, так, ЕПАМ.